Наші діточки, вони самі, самі громчі казали, молодці дітки, слава Господу. Дякую, що з нами є діти, дякую, що з нами є молодь, дорослі, старші люди. Дуже дякую Господу за кожного з вас. Так, сьогодні нас набагато менше, але, знаєте, друзі, я вірю, що ті люди, які були минулу неділю, які, знаєте, прийшли за гуманітарну допомогу, я вірю, що Боже Слово, воно посіялося, і воно дасть свої плоди. Амінь. Слава Богу. Ми молимося за це. Знаєте, я хочу приєднатися до слів Віктора Івановича, ми з ним не, ми з ним не зговарювалися, але я не раз кажу також у думку, яку він казав, що я не до кінця своїм людським розумом усвідомлюю все те, що зробив для нас Христос. Я не можу осягнути своїм розумом. Знаєте, є, є речі, які треба тільки брати як? Вірою. І, і вірою, друзі, ми не можемо це пощупати, ми не можемо це е, понюхати, ми не можемо це, знаєте, почути фізичними ушами. Це треба повірити. І віра, ми знаємо, вона приходить від чого? Від слухання, від того, як ми чуємо Боже Слово. Амінь. Друзі, я сьогодні хотів би говорити слово на тему біля Христа Ісуса Христа. Біля Христа Ісуса Христа. Я вчора був е, в одній церкві, мене запросили говорити слово, це церква Скеля Спасіння, е, місто Кам'янське, це Південний район. І знаєте, я готував одну проповідь, але під час прославлення Бог дав мені іншу думку. І знаєте, коли я вийшов проповідувати, я запитав людей, коли останній раз вони чули проповідь в своїй церкві про хрест Ісуса Христа. Вони не змогли згадати. А Благовіщенка, Церква Христа Спасителя, пам'ятаєте, коли останній раз в нашій церкві ми говорили про хрест і страждання Ісуса Христа, і страждання християнина. Пам'ятаєте? Була у нас така проповідь. Слава Господу! Дяка Богу! Друзі, я хотів би, щоб сьогодні ми з вами подивились на хрест. І я сьогодні Віктор Іванович задавав питання, що для нас Ісус зробив. Я хотів би зазначити на початку своєї проповіді, що є три правильні реакції на хрест Ісуса Христа. Якщо Богдан записує, я буду трошки повільніше казати. Перша реакція.
Це подяка Богу за те, що Він зробив для нас там на Голгофі, там на хресті. Якщо ми зрозуміли, що Христос зробив для нас на Голгофі, перше, що приходить, це вдячність. Ми починаємо дякувати Богу. Це може бути плач, це може бути молитва подяки. До речі, до цієї молитви подяки приєднується і молитва каяття. Багато людей, вони навернулися до Христа, тому що вони зрозуміли, що для них зробив Ісус Христос. Амінь. Питання до вас, друзі. Коли останній раз ви дякували Богу за те, що Він зробив для вас на хресті? Я буду з вами відвертий до кінця. Кожен ранок я намагаюся згадувати. Іноді буду з вами чесний, іноді я це роблю, як, знаєте, як молитву «Отче наш», знаючи послідовність, що за чим треба говорити. Але сьогодні, цей день, цей свято, цю подію, я якось особливо зупинився на цьому моменті, і я затримався в молитві на цьому моменті. Я почав розуміти або усвідомлювати. Я, знаєте, сьогодні казав брат Микола, він дуже гарну думку сказав. Живу людину розп'янали. Святу людину так розп'янали. І, знаєте, народжується молитва подяки. Друга реакція, хочу, щоб ви перевірили себе, чи є у вас така реакція. Я собі написав взяти свій хрест і його нести, слідуючи за Христом. Я не хочу нікого образити, але я помітив за роки свого християнства, що є віруючі, які зупинилися тільки на одній реакції. Їм подобається дивитися і згадувати те, що зробив Христос для них. Вони іноді плачуть, вони іноді сокрушаються, але немає другого кроку, але немає другої реакції. Це піти по слідам Ісуса. Це також взяти хрест і що? Йти за Ним. Одна людина, я процитую на російській мові, я не згадую автора цієї людини, він сказав гарні, гарні слова. Есть люди, которым приятно греться, находиться возле Божьего огня, но они не хотят гореть этим Божьим огнем. Ви розумієте цю думку?
Є люди, які їм подобається дивитися і дякувати Богу за те, що Він зробив для них на хресті. Але самі вони це не хочуть робити. Тому я хочу задати вам друге питання. Перше питання було, чи дякуємо ми Богу за те, що Він зробив для нас на хресті. І номер два. Несемо ми свій хрест чи ні? А можливо, колись ми взяли і що зробили? І залишили його. Бо я знаю, друзі, буду з вами чесним, страждання за Ісуса Христа, вони нелегкі. Нелегко, коли над, над тобою сміються. Але, знаєте, згодом я вирішив, краще хай сміються наді мною, тому що я віруючий, ніж тому що я буду курити, пити, матюкатися. Краще хай сміються наді мною, що я віруючий. І мої, знаєте, друзі завжди казали, ти больний, вони були невіруючі, ти больний, ти десятину носиш в церкву. Я кажу, так, ну навіщо ти носиш десятину? Ти ж будеш нищий, голий, босий. Мені так казали. Але, друзі, я продовжу давати десятину. Скажіть мені, я голий, я босий. З цієї пожертвування я не получаю зарплатню. З цього ящика я не беру, як пастор собі зарплатню. Але я нормально одягнений. У мене є їжа, є одяг, є дах над головою. Слава Богу! Але мої друзі казали, що я больний, що я ношу десятину, вони все віддавали кому? Дьяволу. Ви спросите, як? Вони в бар відносили, в ігрові автомати, вони віддавали на, е, не знаю, як по-російськи, по-українськи, на женщин легкого поведіння. І знаєте, я ніколи не згадаю, ніколи не забуду, коли я працював на заводі, в мене була сама маленька зарплата в бригаді, сама маленька зарплата. Але коли залишалось е, п'ять днів до зарплати, у них вже не було грошей, у мене були, і вони мене ще позичали. <laughs> У мене завжди були гроші, не тому, що їх багато, але Бог давав мудрості їх використовувати. І повертаючись до нашої теми, я хотів би, щоб ми сьогодні запитали себе, несемо ми хрест Ісуса Христа. Ісус сказав, якщо ви хочете бути моїми учнями, не прихожанами, не просто членами місцевої церкви, якщо ви хочете бути моїми учнями, що тут треба зробити? Взяти свій хрест і йти за ним. Амінь. І я розумію, що легше бути прихожанином, легше бути навіть членом помісної церкви. Це набагато легше.
Але коли ми беремо хрест Ісуса Христа, або свій хрест, буде правильніше сказати, і йдемо за Христом, тоді Ісус дивиться на нас, і Він каже, я не даремно страждав на хресті. Люди побачили мій особистий приклад і по моєму прикладу поступають. Петро каже, будемо йти по його слідам. І третя реакція, друзі, що готовими бути розп'ятими на Ісусі, на, на хресті. Знаєте, буквально два пару тижнів я отримав це відкриття від Бога. Є час взяти хрест. Є час, він трошки більше, ніж перший, нести хрест. І я на чому завжди зупинявся. Але Дух Святий мені відкрив третю частину. Є час, коли тебе будуть розпинати на тому хресті, який ти взяв, несеш, і тебе будуть вбивати за ім'я Господня. Амінь. Я не знаю як, друзі. Ми колись розбирали Боже Слово, і ми згадували, да, Віра Олександрівна була, ми згадували страждання віруючі, пам'ятаєте, у часи Сталіна. Я віруючих просто над ними знущалися, катували їх. І я, знаєте, у думку собі взяв серце, що все може повторитися. Все може повторитися. Я не знаю, яким чином. Коли прийшла війна, ми не думали, що вона прийде. Да? Багато людей кажуть, ми не могли прийти в себе. Я, сусіди наші на нас напали. Все, все було нормально, все було, як кажуть в народі, все було схвачено. І я вірю, що так може прийти страждання за Христа. І якщо ми перше тільки дивимося на Христа, тільки спостерігаємо за Ним, і нам приємно, знаєте, приємно спостерігати за християнами. Хтось не пам'ятає з братів, колись тут казав на цьому місці, що є люди, які приходять в церкву, тому що їм приємно бути тут. По-моєму, Василь Васильович казав цю думку. Ніхто не ругається, пастор не матюкається, пастор е, не кури, не п'є, е, тобі по губам не дасть, бо тому що він пастор, е, на нього можна грязь вилити, тому що він віруючий. Е, тут можна гроші позичити, тут можна позичити, не віддати, тому що віруючий. І ну, так люди пристосовуються.
В Дії святих апостолів написано, із посторонніх ніхто не смог пристати. А знаєте, коли це почалося? Коли Ананія і Сафіра загинули в церкві. Оце там, мені так подобається, посторонні не могли пристати. Вже люди думали, слухай, там вже загинули за гріх. Якщо я прийду і не покаюсь, то я можу теж загинути. І я казав, тоді похоронне бюро, у них був шикарний бізнес, вони б заключали бізнес не з лікарнею, а з церквою, з, з пастором. І тут катафалка би дежурила б кожну неділю. Друзі, я йду на кінець проповіді. Я хочу повторити три реакції правильні на хрест Ісуса Христа. Номер один – дивитися на хрест, захоплюватися і дякувати Богу за те, що Він зробив на хресті. Номер два – не зупинитися на першому, взяти свій хрест і нести, слідуючи за Ісусом Христом. Правильно я все кажу? Воно логічно, правда? А ще є воно в нашому житті. І номер три. Бути готовими, що нас, Богдан, що? Будуть розпинати. Коли Павло був в гостях у Філіпа, діакона, якого були пророчі дочки, до нього зайшов в хату пророк на ім'я Агав. І він взяв пояс апостола Павла. І каже, пояс цього мужа, або муж, пояс, якому належить мужу, йому належить і Єрусалим, але там його очікує що? Страждання і муки. І церква, не Павло, церква, почувши це, вони почали стримувати Павла, щоб він що, не йшов до Єрусалиму. Вони захвилювалися за нього по-людськи. Але мені подобається реакція Павла. Він каже, друзі, почекайте. Я хочу не тільки вірувати в Христа. Номер два, я не хочу тільки постраждати за Христа. Я готов що? І померти, що? За Ісуса Христа. Останній приклад в Славянську. п'ятнадцятий рік. Коли там почалася війна, а у нас називали це АТО. В одній церкві забіжали люди в масках. Це реальна історія. У них була зброя в руках. Було недільне служіння. Десь, десь було на годину, десь одинадцять годин служіння почалось десять. Люди злякалися, була велика церква, десь триста людей.
І один із е, розбійників, людей з автоматом каже, хто не віруючий, хто не вірив в Бога, хто не вірить в те, що Ісус прийшов, воскрес і е, помер і воскрес. Якщо для вас це чушь, я даю вам п'ять хвилин, щоб ви вийшли з цього храму. А ті, хто залишиться, ми будемо їх вбивати. І знаєте, більша половина людей, це реальна історія, більша половина людей вийшла моментально. Залишилось, пастор стояв на сцені, він був шокований. Люди швидко хватали свої речі і тікали. Це реальна історія. У мене мурашки по кожі. І коли всі люди вийшли, закрили двері, закрили вікна, і всі хлопці, які були в масках, зброю, знімають маски. І кажуть пастору, оце настоящі християни. З ними йди до Христа. І вони сказали, дякую вам, що ви настоящі віруючі. Хай вас Бог благословить. Встали і пішли. Пастор каже, я до сих пор не знаю, хто вони були, віруючі, не віруючі. Не знаю хто. Друзі, я відчуваю, я не пророк і не син пророка. Але я відчуваю, що ці часи прийдуть і в наше село, в наше місто. Якщо ми, я сьогодні від Івана зауважив, мені сподобалася його думка, якщо ми не усвідомлюємо, що зробив для нас Христос на Голгофі, у нас буде друга реакція на Бога, на людей і на церкву. Я прочитаю один розділ, і ми будемо молитися. Ісая, п'ятдесят третій розділ. Будь ласка, почуйте цей розділ. Можете закрити очі. Може, можете представити Ісуса на хресті. Але, пожалуйста, не, не відвлікайтеся. Хто повірив тому, що почув від нас, кому відкрилась сила Господньої руки. Адже Він піднявся перед ним, як паросток від кореня сухої землі. Не було в ньому ні вигляду, ні величі. Ми його, Ісуса, бачили, але не було нічого, що можна було би собі у нього побажати. Він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, який зазнав болю, від якого люди відвертали свої обличчя. Ним гидували, і ми за ніщо Ісуса вважали. Але Він, Ісус, поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання. Тоді, як ми вважали, що Він покараний, побитий, принижений Богом Отцем.
Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню, нам, людям, подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені. Всі ми блуждали і розбрелися, як вівці. Кожен з нас пішов власною своєю дорогою. Та Господь, бачачи все, поклав на Ісуса гріхи всіх нас. Над Ним, над Ісусом люди знущались, принижили Його. Але Він не відкривав своїх уст, Він не захищав себе. Його вели, як ягня на закололення. Він мовчав, як вівця перед тими, котрі стрижимуть. Та він не відкривав своїх уст і не захищав себе. Після катувань і суду його забрали. Хто з його роду міг усвідомити, що він забирається від землі живих, і що це беззаконня мого народу його приречено на смерть. Йому, Ісусу, могилу визначили зі злочинцями, але Він був похований у багатого. Адже Він, Ісус, не вчинив жодного злочину, і Його уста не знали неправди. На те була Господня воля, щоб завдали йому рани і смерті. Якщо віддасть своє життя, то він побачить своє потомство. Продовжаться його дні, і Господні наміри, бажання щодо нього будуть успішними. Після своїх страждань він, Ісус, побачить хороші плоди і буде задоволений. Пізнавши мого праведного слугу, багато людей будуть виправдані, адже їхні гріхи він поніс на собі на хресті. І останній вірш. Тому дав йому, Ісусу, уділ серед великих. Відділитиме здобич найсильніше за те, що віддав себе на смерть і був зарахований до злочинців. Отже, він, Ісус, поніс на собі гріхи багатьох і за злочинців заступиться. Амінь. Там на Голгофі, там на хресті Ісус бачив сьогоднішній день. Він бачив тебе і мене. І Він знав, що ти і я почуєш те, що Він зробив для тебе і мене там на Голгофі. Біля Христа Ісуса.
Що происходить сьогодні з моїм серцем біля Його хреста? Змінюються ли мої думки? Змінюється моя поведінка, моя реакція на себе, моя реакція на людей, на обставини, які Бог допускає в моєму житті. Чи може Господь сьогодні подивитися на моє життя і сказати, я не даремно страждав за нього, я не даремно страждав за неї, тому що вона, він повірили, прийняли мене в своє серце, залишили гріхи, залишили беззаконня, залишили криві дороги. Друзі, біля Христа Ісуса повинно прийти зміни в нашому житті. Але, друзі, я буду з вами чесний, зміни починаються з нашого рішення. Давайте ми з вами станемо, будемо дякувати Богу за те, що Він зробив для нас. Він, знаєте, я хотів би сказати уважну думку. Він взяв хвороби, щоб дати нам що? Зцілення. Він взяв прокляття, щоб дати нам що? Благословіння. Він взяв наш гріх, щоб нам що дати? Виправдання. Він забрав, знаєте, нашу гріховність, щоб дати нам праведність. Дуже багато те, що зробив для нас Ісус. Я хочу, щоб ми подякували. І сама найкраща подяка – це не просто наша молитва, це молитва каяття і бажання йти за Ісусом. Оце те, що, знаєте, очікує від нас Ісус. Дорогий Господь,